Всі мітингувальники біля міської ради. Ось вони сьогодні як сироти тут стоять. Перехрестя вулиць Михайлівської, Великої Бердичівської.
Намагаються розколоти по телефону, карта в інтернеті, згідно на слово ділі, Східна і Західна Україна, наші міста обведені червоними.
Орган народної влади охороняють від народу.
Радикальними методами. Так, можливо, час таких домовлено. Так! Колону по Михайлівській, будь ласка, друзі, проходьте. Ми за те, щоб втік. Всією цією країною. Тому що він не заслуговує, тому що ми всі з вами не заслуговуємо на таку владу, тому що ми всі з вами нормальна європейська нація, яка заслуговує на владу достойних людей, які достойні нами керувати. Навіть не стільки нами, скільки взагалі країною. Ми їх будемо наймати для того, щоб вони виконували нашу волю. Так повинно бути. Такими мають бути чиновники.
Нам розказати деякі казочки.
Я хочу вам пояснити, щоб ви краще розуміли зміст того, що він сказав. Зараз проголосували перше рішення. Це рішення про засудження терору, фактично, який зараз чинять ті люди, які називають себе Верховною владою. Там був зрадою, да. В тому числі під арешт і Азаров, і вся їхня шайка. Також там був ряд пунктів, серед яких в тому числі є звільнення усіх заручників Грушевського і усіх протестантів. Значить, це рішення прийняли 42 голосами. За це голосували в тому числі ті депутати, які ще принаймні хвилин 10 назад були у фракції регіонів. Тобто вони під тиском громадськості, під тиском тисячі людей, тисячі житомирян, які вийшли сьогодні на вулиці, були змушені визнати, що їхній президент, він чинить неправильно, він чинить терор проти своїх людей. Це рішення насправді дуже важливе, але воно не є основне. Основне рішення є повернення влади народу. Конституція, стаття номер 5, говорить про те, що основне джерело влади є народ. Про це говорив Дебой, але він не уточнив один момент. Те, що народ може здійснювати цю владу безпосередньо або за участі своїх представників. Наразі ми, як народ, здійснюємо владу через посередників, да, своїх представників в міській раді. Тому міська рада і всі законодавчі органи, які зараз підпорядковуються так чи інакше президенту, вони втратили свою легітимність після того, як президент, прем'єр-міністр і міністр віддавали накази стріляти в людей. Ви уявляєте, стріляти в людей. Але це не найгірше, найгірше те, що вони потім говорили, що цих людей не шкода, тому що вони екстремісти, активісти, їх можна стріляти. Народної ради. В цю раду мають увійти опозиційні депутати, позафракційні, а також ті регіонали, які готові скласти свої партійні квитки, бо на цих партійних квитках кров. Він Підняв це питання, питання почали обговорювати, але тут Дебой схопився з місця і сказав, що потрібно терміново бігти до людей і розповідати їм про хорошу новину, про те, що прийняте перше рішення. Тобто фактично на самому важливому рішенні про створення Народної ради Дебой його перервав. Зараз оголошена перерва. Депутати регіонали в паніці, вони не знають, як їм чинити і що їм робити. Складати ці квитки чи ні. Банду! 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 Банду!
Там з пулеметом.
Так. Значить, друзі, я вас закликаю не розходитися. Більше того, дзвоніть своїм друзям, сусідам, співробітникам, щоб сюди підтягувалося більше людей. Тому що зараз буде прийматися в рази важливіше рішення, ніж пусті декларації про засудження дій Януковича. Зараз буде прийматися рішення про реальну передачу влади народу, по створенню Народної ради. Вони це рішення приймуть тільки, якщо буде продовжуватися фактично громадянський тиск. Будь ласка, залишайтеся тут і вимагайте, щоб вони прийняли це рішення. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Разом сила! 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 Разом сила!
О, боже, когда они уже начнут. Не издеваются.
Пропозиції плану дій, і ми надаємо слово міському голові, що він їх або прийняв, або ні. І ніхто не нестиме подалі відповідальність, окрім влади, окрім міського голови і його колег, за ту ситуацію, яка розвиватиметься в місті. Отже, я повторюю, зараз якби о 3 годині збирається сесія міської ради, яка проголошує Народну раду, яка є єдиним легітимним органом влади в місті, бере на себе повну координацію процесу життєдіяльності в місті. В цю склад цієї ради входять діючі депутати-опозиціонери, депутати позафракційні і ті депутати партії регіонів, які сьогодні ж пишуть заяву на вихід з партії кривавого режиму, партії регіонів. Лише Народна Рада закликає всіх депутатів партії регіонів написати заяву про вихід з партії кривавого режиму та в якості безпартійних позафракційних депутатів долучитися до складу Народної Ради. Першим рішенням даної Народної Ради нової більшості буде звернення до президента Януковича та уряду.